Загострення протистояння, численні людські жертви, повна відсутність будь-якого прогресу у Верховній Раді. Здається, що ситуація в Україні зайшла в глухий кут і вирішення кризи політичним шляхом навіть не проглядається. Дати свою оцінку сьогоднішнім подіям в Києві «Голос Америки» попросив професора політології Ратгерського університету Олександра Мотиля. Він часто друкується на сторінках престижної американської преси та є потужним голосом у сучасному дискурсі щодо України в США. Він зараз перебуває на прямому зв'язку з нашою студією в Нью-Йорку. Пане Олександре, вітаю. На ваш погляд, як сьогоднішні події змінили статус-кво в протистоянні в Україні?
Вибачте, я не чув. Ну, звичайно, те, щодо зміни статус-кво. Ну, до якоїсь міри статус-кво не змінилося, бо було протистояння вчора і далі залишилося. Була така патова ситуація, до певної міри залишилася патова ситуація. З одної сторони, режим показав, що він готовий йти на дальші насильственні кроки, готовий вбивати, ну, але, звичайно, він же в останніх 3 місяці теж і вбивав, і бив людей, скільки хотів. Рівночасно опозиція показала, що вона готова відстояти свої позиції на Майдані. Все зараз тепер залежить від того, чи режим Януковича піде на цей силовий варіант, чи ні. Далі це залишається під знаком запитання. Якщо він не піде, то є можливість на якісь порозуміння, є можливість якось врятувати країну. Якщо буде силовий варіант, то це фактично буде початок кінця режиму Януковича, мабуть, кінець теж і самого Януковича. Але трагедія полягає в основному в тому, що це може теж і бути кінець України.
На ваш погляд, чи пов'язана зачистка протестів з кредитом у 2 мільярди доларів від Росії, про що стало відомо вчора? Про це тільки що в ефірі П'ятого каналу говорив колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі.
Ну, і до якоїсь міри це можливо. Я думаю, скоріше це зв'язано з тим, що пішли, знаєте, пікетувальники пішли під Раду, а Рада мала начебто прийняти якісь тут рішальні кроки. І тоді спровокували насильство, спровокували ці різні вбивства. І таким чином воно дійшло до того, що тепер Майдан стоїть, але обкружений беркутівцями. Знаєте, не виключається, звичайно, що це має якийсь зв'язок з Росією, але сам факт там тих 2 мільярдів, знаєте, воно не спонукає зразу, воно не мало би спонукати Януковича на такий силовий варіант.
А як на це дивляться на Заході, на вашу думку? Чи покладають вони провину за загострення ситуації порівну на опозицію та владу?
Ну, Захід, оскільки Захід каже, що і обидві сторони мали би якось успокоїтися, взяти на себе відповідальність, ну це злочин, ну знаєте, це подвійна мораль. Це те саме, що у вересні в 39-му році говорити Німеччині і Польщі: будь ласка, призупиніть збройний конфлікт, і одна, і друга сторона відповідають так же само за цю війну. Тут явно спровокувало все це насильство, ну, явно спровокувало режим, явно перевага щодо насильства, то це є зі сторони самого режиму. Все-таки ж в них є і зброя, а тут що? Щити і каски. Ну, зрозумієте, це ж нонсенс Заходові говорити, що одні і другі до тої чи іншої міри відповідають чи співвідповідальні за це насильство. Це не тільки нонсенс, це, до речі, і гірше. Це фактично вже є неморально, не етично таке говорити.
Ну от як ви вважаєте, чи є провина в тому, що ситуація в Україні практично вибухнула? Бачите в цьому провину і західних інституцій, зокрема ЄС, от власне цю поведінку, про яку ви тільки що говорили?
А щодо ЄС, то звичайно, що провина є. Знаєте, 3 місяці вже триває Майдан, 3 місяці вже просять українці, щоб якось Європа конкретними способами допомогла демократичній опозиції. 3 місяці вже говорять про потребу санкцій. І до сих пір Європа ні раз, ні раз не відважилася на будь-які санкції відносно будь-якого чиновника. Не, розумієте, можливі широкомасштабні санкції, звичайно, але вистачало би просто, ну, знаєте, погодитися на санкції у відношенні до якогось одного Клюєва, чи якогось Табачника, чи якогось Царьова, чи іншого. А вони до сих пір цього не зробили. Що гірше, і тут, я думаю, головна провина ЄСу полягає в тому, що вони свідомо відкрито говорили, що вони готові покласти санкції тільки у випадку кровопролиття. Ну, звичайно, беручи під увагу психологію партії регіонів і беручи під увагу психологію режиму Януковича, це є де-факто запрошення до них, щоб вони пристосували насильство. Бо, звичайно, такі люди не вірять Європі, і вони вважають, що це все блеф, що Європа говорить скільки хоче, а до сих пір нічого не зробила. Якщо буде кровопролиття, якщо буде пристосування масового насильства, далі буде і те саме. І до сих пір так і було.
Ну от, а чому США та Європа діють настільки нерішуче? Що їм заважає застосувати санкції?
Ну, головне, знаєте, Європа є таке творіння, яке взагалі дуже повільно, страшенно повільно приймає рішення будь-які. І самі американці, як знаєте, ставляться з певним нетерпінням до Європи. Це факт номер один. Другий факт є той, що для Європи, для багатьох європейців Україна – це не першочергова справа. Для них, знаєте, економічні кризи, домашні проблеми, євро і тощо. Ну і, звичайно, на кінець існують, так би сказати, певні геополітичні міркування. Бояться щось зробити, яке би насторожило Владимира Путіна, яке би могло би до чи іншої міри погіршити зв'язки з Путіном і з Росією. Звичайно, а Україна для європейців дуже такий тут момент складний, бо вони бояться, вони хотіли би якось допомогти, але, звичайно, бояться, що Росія буде зла, що, можливо, ну, якісь там будуть наслідки, ну, неприємні, чи то дипломатичні, чи політичні, можливо, навіть і економічні.
І дуже вам дякую. Нагадаю, на зв'язку з Нью-Йорку з нами був професор політології Ратгерського університету Олександр Мотиль.